Сьогодні відбудеться імітація того, як потрібно встановлювати міну, імітаційну міну СМ1 або СМУ. В нас із засобів є сама імітаційна міна. Корпус важко було зробити в плані дуже багато матеріалів піде і часу на те, щоб відробити імітаційний такий просто макет. От, тому ми зробили просто своїми зусиллями ось таку за допомогою нашого оператора. В якості капсуля спалахувача взяли ЗТП-50, ЗТП-150, ЗТП-300, КВ-11. В нас є засобом ініціювання НЕМУВ, в нас є штатний підривник до ЗТП. Що ми використовуємо? Це, я вже сказав, засіб ініціювання, сама міна. В нас є два колишка, вони не штатні, теж зроблені путем вундервафлі. На них є ось такі два отвори. Це буде для того, щоб ця штатна розтяжка пройшла через них в ліву, в праву сторону. Також покажу нестандартний спосіб використання, тобто як взагалі-то ставлять їх. Як буде кріпитися сама міна на наші колишки? Таким чином. Міна береться колишок. Міна ось таким чином прикладається до колишка, навіть отак, і вбивається в землю. За допомогою стяжок, це найпростіше, що може бути, ми закріплюємо саму міну на колишку. Одна стяжка, друга стяжка. От в такому вигляді вона встановлюється. Вбивається в землю, після чого проводиться розтяжка від гілки, яка не має підривника і не має <clears throat> засобів вибуху. Потім приводиться сама розтяжка до підривника, всовується, закріпляється на чекі бойовій, і вже міна стоїть і готова до оповіщення військ. Ця міна має характерний звук, який буде оповіщувати вас або супротивника про те, що була спрацьована міна, вона є оповіщувальною.
Людина, яка спостерігає або знає, що там стоїть така міна, буде знати, що потрібно піти і перевірити, що там відбувається.
Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в G4TAC. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше.
І так, що має сама міна? Міна нагрівається, а саме ось ця частина вся нагрівається до великої температури. Плюс на останніх модифікаціях міна використовує не штатний свій підривник, в неї штатний підривник, як МУВ, тільки пластмасовий. Це просто пластмаса з чекою і ударним механізмом. Тобто воно по факту від вогню вже може спрацювати. Тобто, якщо загориться поле, воно просто поплавить і ударник ударить в КВ, і в цьому немає сенсу, якщо цей так не буде себе вести, бо він в металовому корпусі. Ця частина нагрівається. Тут є більше 25 або 25, в залежності від модифікації, зірочок. Ну, ми так називаємо зірочки. От. Це умовний піротехнічний заряд, який вилітає з труби самої сигнальної міни вгору на 25-30 метрів. Цим самим вона як візуально оповіщує вас або супротивника. Аналогічно вона освітлює, тому що коли йде виброс самих цих зірочок, якісь частини цих зірочок вилітають в окружності цієї міни. І це, по-перше, вижигає вокруг неї якийсь радіус. По-друге, це є як освітлювальна система, тобто для того, щоб освітити місцевість. Так, звісно, не як освітлювальний снаряд, але тим паче. Сама ідентифікація цієї міни – це ракети є різних кольорів. Є як білий, червоний і жовтий. Ви повинні розуміти, що вона ставиться для того, щоб оповістити. А цей звук, свист, ви його будете чути 500 метрів, це ну прям максимум, прям отчетливо. У всьому іншому випадку, скоріш за все, ви просто побачите візуально. Вона вилітає, і це дуже видно.
Як її встановлюють? Встановлюють її ближче до того, щоб її горловина дивилась у небо, а не під дерево, не біля дерева. Тобто біля кущів не ставляться. Вона ставиться, вона маскується дуже, дуже добре. Вона мало помітна, але ставиться вона так, щоб в неї був простір для вилітання в небо, щоб вона максимально високо вилетіла. Є ймовірність, що вона може запалити поле, тобто температура там достатня. Перейдемо до самого встановлення. І за міцного ґрунта саму міну в землю не вгониш. Звісно, що в мене має бути лопатка, але теж при будь-яких обставинах, які можуть бути дуже опасними для вашого життя, ви не будете ніякою лопатою копати. Тобто ви просто в ґрунт її вставите або прив'яжете до колишка. Інший колишок буде для того, щоб розтягнути розтяжку, і міна буде стояти в бойовому положенні. Прикріпляємо міну. Ще ми маємо прибрати демаскуючі ознаки. Це перше. Друге, ми використаємо нашу місцевість в радіусі метру одного. З корнями не відриваємо. Все це ми використаємо як маскування. Обрізаємо нашу демаскуючу ознаку іншу. Ми беремо наш колишок, беремо саму розтяжку, прикріпляємо до колишка розтяжку. Можете її як, у нас є тут паз, можна в паз загнати, можна просто обернути. Ми просто обертаємо і зав'язуємо так, щоб закріпляємо так, щоб воно не вислизнуло. Так уж вийшло, що наша розтяжка, вона свободна, може там прикріплятись. Я можу її розгортати, але так ми робити не будемо. Але якщо у вас міна серії SM1, то ви можете просто отаку матушку штатну надягнути на саму міну і розтягнути в той бік, в який будете розтягувати розтяжку. Ми уходимо в сторону, де буде наша розтяжка прикріплена. Якщо б я йшов зі сторони противника в групі диверсійній, то я думаю, що я б обирав би такі місцевості, де у нас більш щільніше є замаскованість наша природна. От. І я б проходив би там. Тому я, скоріш за все, просто протягну розтяжку В такому плані, що вона у мене буде не вдовж, не впродовж, а в діагональ. Тобто вона буде уходити під самі дерева. Розтяжка ставиться, загалом то йде 5 метрів. Після чого я починаю протягати розтяжку. Я вже знаю, що в мене стоїть колишок. Протягаю максимально низько впродовж цього місця. Всі знають, що сапер йде в будь-якому разі там, де місцевість така, де не кожен хоче йти, але воно того варте. Розтяжка має бути послабленою в будь-якому разі. В неї є натяжіння, але це натяжіння все одно є більш послабленим, ніж натягнуте, якщо це буде леска або якась інша проволока, наприклад, з птура. В другому ж плані я мав зробити як? Якщо б стояв ВМУ, отут у нас нарізів немає. Перекручується не корпус, а сама чека з штоком. Просто перекручується в ту сторону. Тому б як я зробив би в іншому плані. В мене б, уявимо, що я не відрізав її здесь, тут. Я протягаю розтяжку далі. Протягаю, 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 протягаю. <clears throat> Тепер дивіться, що я маю зробити. По-перше, замінити саму чеку. Чека має бути або булавка бути, це саме краще, саме краще. Вона краще ходить по окружності, по металу і вилітає на раз-два. Або в попередньому відео ви бачили велику таку булавку. Вона теж буде непогано працювати, але її наполовину на ось таку довжину потрібно відрізати. І так, я що зроблю? На булавці у вас є отвір такий накручений для пружини. Ну, тобто вона працює як пружина. От, той отвір ви протягуєте саму розтяжку. Вона проходить на ура, коли ви зробите от таку петлю, то через той маленький отвір в булавці вона не пройде ні в ту сторону. І аналогічно ви робите це з цього боку. У нас двостороння розтяжка виходить. Піде в цей бік, ударник і чека повернуться в той бік і витягнуться. Хтось зірве тут, вона цим зачепить розтяжку і розтяжка вирветься. Але це тільки працює на механічних ударних підривниках, саме перший, другий, третій, четвертий мув. Все. На такому не вийде, бо в нас є тут отвір, воно не перевернеться так. Але ви маєте розуміти, що з лески ти такого не зробиш. Хоча можна там просто прикріпити тут кільця якісь умовні там, або якісь штоки, які просто не будуть проходити через сам отвір тої булавки. В цілому я вам показав нештатний варіант встановлення. Тобто це мій варіант встановлення, я такого ніде не бачив, ніхто мені не розповідав взагалі за всю повномасштабку, за все АТО. Тому беріть собі на озброєння і встановлюйте так. Далі в нас я вам покажу, як має працювати наш спосіб самий штатний, просто штатний. По-перше, якщо в нас така чека, перше, що я зроблю, це трохи потягну її. Я зарання вже перевів транспортного в бойове. Тобто підняв, перевів. Тепер в мене чека рухається. І рухається вона дуже добре. От. Тому я її просто потягну. У нас є тут нарізи, я її просто потягну трошки щоб останній наріз ставав прямо посередині втулки. Цього буде овер достатньо. Далі, що я роблю? Це все я піднімаю максимально. Перетрушую все це, що тут нічого і ніколи не було, як я вам вже казав це. Це все в такому порядку. Звісно, що в бойовому порядку ви встановите більш краще замаскуєте, але на все тут часу немає, тому в цілому так. Я проходжусь по всій довжині розтяжки і ось таку траву просто закидаю на неї зверху. Не давайте ніякого впливу на саму розтяжку, бо це може спричинити підрив. Витягну максимально. Знаєте, що коли трава трохи опуститься, вона, чека там добре стоїть, вона не є легко вистрибуємою, тому вся трава, яка буде лягати, вона не зірве її в будь-якому разі. Але коли в нас є наші тварини, звісно, що в умовах бойових дій тварин не дуже багато, але воно буває. У мене вже було подібне, і мені доводилось, просто доводилось брати кров на свою руку. Погано, що не російську. Ну, коротше, в цілому, ось в такому темпі воно ставиться. Все це максимально ви Привели в дію. Якщо ви коли йшли, побачили, що у вас сила натяжіння є недостатньою, або вона сильно лежить на землі, ви маєте тут зробити кільце. Просто кільце зробили, натягнули. Ну, це, знаєте, як забори там оброблюють в селах. От. Опять же, так же само піднімаємо тут все. Піднімаємо максимально. Тобто все піднімаємо до того, щоб не було видно. Завертаємо в сторону самого колишка. Уходимо. Ми вже знаємо, що нас сигнальна міна вилетить в небо. Я не поставив її тут. Я не поставив її там. Я поставив її між. Так, щоб це було все уходило в небо. З тої сторони посадки я би просто трошки якось себе маркерував. Тобто зламав би ветку, або зробив би якийсь для себе маркер. Пакет, там, бумажка, ще щось. Ну, тобто таке, що буде кидатись в очі. Умовно, я буду пролазити в той бік. Увага на саму міну. Я буду пролазити, зачіплю, і вона спрацює. Ви бачите, я зробив взагалі мало зусиль. Це по-перше. По-друге, я зробив дуже мало кроків в сторону після того, як. Ну, то, в той же самий бік після того, як вона зірвалася. У нас чека зірвалась. Я зачепив ось цією частиною, і я не відчув в плані того, що були якісь сильні зусилля. Тобто я із-за того, що знав, що вона тут стоїть, я зрозумів, що я її чіпляю. От. Якщо б, я думаю, був би я не сапером, був би я взагалі не звертав би на це увагу, от, або був би якійсь екстреній ситуації, я б не відчув би цього. Ви побачили, як воно б спрацювало, побачили, куди б воно пішло, побачили, як встановлюється міна СМ1 або модифікація СМУ, побачили нештатну варіацію встановлення розтяжки. І я думаю, що це вам поліпшить життя в майбутньому. Бережіть себе.